Виконуємо номер 1545 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши координати трьох точок, які перше мають абсцису 7, друге мають ординату мінус 3. Абсциса – це перша координата, тому координати точок можуть бути наступні: 7, 1, 7, мінус 2 і 7, 0. Ордината – це друга координата, тому координати точок можуть бути наступні: 2, мінус 3, 0, мінус 3 і мінус 4, мінус 3. Запишемо. Завдання перше. Мають абсцису 7. Точка А з координатами 7, 1, точка Б з координатами 7, мінус 2 і точка С з координатами 7, 0. Завдання друге мають ординату мінус 3. Точка О з координатами 2, мінус 3, точка Д з координатами 0, мінус 3 і точка Е з координатами мінус 4, мінус 3. Номер 1545 виконано.